У п'ятницю в більшості західних областей сніжитиме. В Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську без опадів. Від нічних -10 вдень потеплішає до +3. На півночі та в центрі впаде сніг. У Сумах, Полтаві та Кропивницькому без опадів. Температура повітря від 10 до 3 нижче нуля. В Одесі та Криму синоптики прогнозують сніг. У Миколаєві та Херсоні опадів не передбачають. Вночі від -3 вдень до +2. У Харкові без опадів. В решті областей східного регіону пройде сніг. Нічна температура повітря від -10, денна до -4. У суботу у Хмельницькому та Чернівцях хмарно, а в решті західних областей опади у вигляді снігу та дощу. Нічна від -7, денна до +3. У північних та центральних областях протягом дня хмарно. У Полтаві сніжитиме. Найнижча температура вночі – -15, найвища вдень – -3. На півдні, за прогнозами синоптиків, похмуро, у Криму пройде сніг. Температура повітря від 5 морозу вночі до 2 тепла вдень. На сході переважно хмарно. У Луганську та Донецьку протягом дня йтиме сніг. Температура в регіоні вночі від -13, вдень до -4. На заході у неділю очікується сніг. В Ужгороді та Львові цього дня без опадів. Від нічних -5 вдень температура повітря прогріється до +4. Сніжитиме впродовж дня на території північних та центральних областей. Від нічних -12 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +1. На півдні країни пройдуть опади у вигляді дощу та снігу. У Криму в цей день без опадів. Від 5 морозу вночі до 6 тепла вдень. На території східних областей переважно хмарно. У Запоріжжі та Дніпрі впаде сніг. Температура повітря від 12 до 3 морозу.